Ближній кут повз ворота, Мішаня, як же ж так? Ой-ой-ой. Вітаю вас, друзі! Розпочинаємо другий сезон в іспанській Ла Лізі разом з каталонською Жироною. У міжсезоння до нас приєднались Міша Мудрик, Олександр Зінченко та Едуар Менді, і наразі наш стартовий склад виглядає таким чином: Чавес, Ромеу Гарсія у центрі, Мората на вістрі атаки, Мудрик ліворуч, Галардо ліворуч в обороні, Мартінес і Циганков праворуч, на воротах Едуар Менді, капітан команди. Повинен був бути капітаном цього складу Олександр Зінченко, але він зламав ногу на предсезонці, а тож він пропустить стартові 5 місяців цього сезону. Ось таке прокляття, друзі. У першому нашому сезоні Циганков півроку не грав, а зараз не буде грати Зінченко. Алавес, Леванте та Гранада приєднуються до Примери, а ми розпочинаємо свій сезон матчем із Атлетіко Мадрид. Також хочу привернути вашу увагу ось на цього гравця, вихованець нашої академії, 16-річний Агіре вже має рейтинг 74 та потенційно 90 плюс нам обіцяють, а тож будемо обов'язково награвати його у цьому сезоні, зростає потенційний бістяра. Склад Атлетіко Мадрид на цей матч: Депай, Корея, Де Пауль, Канте, Коке, Рейнілдо, Хіменес, Ленорман, Інасіо, Моліна, Облак. Ми ж будемо грати основою. Дебют Мудрика у чемпіонаті Іспанії. Не завдалася кар'єра у Міші у лондонському Челсі, але сподіваємося, все у нього буде добре у складі Жирони. Розіграно кутовий, Корея в нашій штрафній. Потреба була виносити цей м'яч, а не заносити його у свої ворота, друзі, 0-1. Ми програємо вже на початку цього матчу. Як завжди, привезли цей гол самі собі. Менді в шоці, куди я потрапив. Він думає на цю мить, а ми дивимось на цей чудо-гол просто. Хто там забив його, незрозуміло. О, можна вважати, що забив його у свої ворота наш 28-й номер. Мудрик теж в шоці, перші його дотики до м'яча. І ми в атаці. Чавес на Алекса Гарсію. Той розвертається, ударна позиція. Гарсія пробиває поворотом Облака. Ще одна спроба на ближню штангу. Ще один удар заблоковано. Мората з м'ячем! Альваро Мората на ударній позиції. Облак рятує. Ще одна подача з кутового, ще один небезпечний удар Давід Лопес. Рейнілдо, удар по воротам і перший сейв від Менді. Ленорман, удар по воротам Менді. Чергова помилка при виході із оборони і черговий м'яч в наших воротах. Жахлива гра в обороні. 0-2. Мемфіс Депай. Чергова обрізка від 14-го номера від Гарсії.
Миттєво доставив м'яч у наш карний майданчик і розбирається тут Мемфіс Депай. Відправляє м'яч у дальній кут. Менді нічого тут не міг зробити. А ось Міша Мудрик, і це може бути контратака. Міша Мудрик на швидкості прискорюється. Міша вже у карному майданчику. Потрібно обігрувати суперника, що він не робить. Пробиває Мудрик, але Облак. Мората на Мудрика, і потрібно забивати. Мудрик лівою ногою у ближній кут повз ворота. Мішаня. Як же ж так? Ой-ой-ой. Подача вперед. Гарсія. Гарсія. Ну, потрібно забивати. Ну, Гарсія. Ну, що ж так слабенько? Потрібно відігравати за свої помилки. Друзі, ще один удар з кутового. Багато ми сьогодні пробиваємо прямими ударами з кутових. Дивимось, це Лопес. Черговий удар від Лопеса. Влучає він у голову Рейнілдо. Депауль. Передача на Корею. Блокуємо ми удар, але ні. Знов Корея на Депая і рятує Менді. Корея, знову ударна позиція, знову пробиває по воротам. Молодий Агіре виходить на футбольний газон, друзі, а також сідає на лаву Циганков, замість нього Буфаль. Інасіо. Моліна, удар по воротам Менді! М'яч майже залітає в сітку, що там було? Це був сейф від Менді все ж таки. Так, торкається там, мабуть, кінчиками пальців Менді цього м'яча. Все ж таки так, торкається Менді, ми бачимо цей дотик. І м'яч уходить на кутовий. Ну, майже без моментів ми сьогодні, друзі. Мудрик всередині поля. Удар! І поперечина. Гарсія пробивав по воротам. Мудрик на Морату. Мората все ж таки виходить. Мората на ударну позицію. Пробиває по воротам Мората. Забиває свій перший м'яч у цьому сезоні. Але вже запізно, друже. 89-та хвилина матчу. Фінальний свисток. Ми програємо свій перший матч в цьому сезоні. Друзі, дуже прикра поразка. Дуже бездарна гра, просто шокуюча гра в обороні в першому таймі призвела до того, що ми втрачаємо очки дома у стартовому поєдинку цього розіграшу Прімери. Але Атлетіко Мадрид були все ж таки краще на футбольному полі, а тож вони цілком заслужили цю перемогу, а на нас же чекає виїзна гра із Гетафе, ще одна столична команда. Я думаю, в цьому сезоні ми будемо більше ротації проводити, але поки чекаємо на Лігу Чемпіонів, поки що граємо тільки в чемпіонаті Іспанії, а тож граємо знову стартовим складом. Маленька ротація, Агіре виходить у центрі поля замість Чавеса, молодий та перспективний Агіре. Ну, давайте подивимося, як він зіграє. Вихід 2 в 2 майже на наші ворота. Перший удар у цьому матчі і відкриває рахунок Гетафе 1-0. Ми знову горим.
Гарсія, передача на Циганкова, і Віктор виходить на ударну позицію. Потрібен гол від Віктора Циганкова, і він забиває. Дуже важливий м'яч, відразу ж ми відіграємось. Віктор Циганков, перший гол в цьому сезоні. Агіре буде пробивати, Агіре, повз ворота. Сіма, удар по воротам Менді. Максі Салас. Небезпечна передача, небезпечний удар. Менді все ж таки рятує, і там було положення поза грою. Гарсія, яка передача прихована на Морату. Мората забивай, забиває Мората. 2-1. Добре, дуже добре. Невдало розіграли штрафний гравці Гетафе. І це наша контратака. Передача на Мудрика. Мудрик. Мудрик пробиває лівою ногою. Забиває і Міша Мудрик свій перший м'яч в офіційному матчі за Жирону. Лівою ногою неробочою пробиває Мудрик, але все ж таки переграє голкіпера Гетафе. Можливо, буде удар по воротам. Небезпечно. Агіра віддає на Мудрика. Мудрик може забивати ще Мудрик. Не забиває Міша. Удар по воротам Менді. Легка здобич для нього. Обіграна наша оборона передачею. Мората. Знову наприкінці матчу він має момент. Мората не забиває. Небезпека у наших воріт. Менді рятує. Порожні трибуни домашні спостерігають за тим, як розіграє цей кутовий Гетафе. Тим часом лунає фінальний свисток. Ми все ж таки перемагаємо, хоча й пропустили швидкий м'яч у свої ворота. Поки що, на жаль, не бачимо ми на футбольному полі Альваро Морати, нашого кращого бомбардира у минулому сезоні. Ось він на наших екранах тільки зараз. Але дуже добре грає наш півзахист. І ось цей хлоп забив свій дебютний гол. А тим часом Ювентус намагається вкрасти у нас Альваро Морату, повернути його до Італії, активувавши клаусулу у 82 мільйони 900 тисяч євро, друзі. А тож, друзі, ми спробуємо відновити контракт Альваро Морати та прописати там більші відступні гроші. Що ж, відновили ми контракт із Альваро Моратою та прописали там клаусулу у 145 мільйонів євро, майже у 145 мільйонів євро. Подивимося, що на це скаже Ювентус. Також, поки ми розбирались із Моратою, пройшло жеребкування Ліги Чемпіонів, і ось наша група: Парі Сен-Жермен, Жирона, Лаціо та Копенгаген. Ну, дуже-дуже складна група, друзі. Тут буде боротьба майже за кожну позицію, не тільки за вихід у наступний раунд Ліги Чемпіонів, а також за продовження у Лізі Європи. Чекаємо на стартовий матч із ПСЖ, а наразі на нас чекає гра із новачком сезону із Гранадою. Буде велика перерва між цим матчем і наступним, а тож ми можемо дозволити собі зіграти основою. Чавес із м'ячем. Ми знаємо, яка в нього ліва нога, але зараз він показує, що вона в нього, мабуть, ніяка.
Повз ворота пробиває Чавес. Цілив він в Морату. Передача на Циганкова. Вітя, прискорення. Під ліву. Пробиває в ближній кут. Може зараз. Знову Циганков, ліва нога. В дальній кут. Боку його удар захисник. І знову Циганков пробиває. Що це? Кутовий? Мората з м'ячем розвертається. Альваро Мората пробиває. Циганков віддає знову на Морату. Мората з розвороту пробиває знову по воротам Андре. Так, це штрафний, але буде він небезпечний чи ні. Ми зараз подивимось. Подача! Яка подача? І що там було? Поперечина рятує ворота гостей. Продовжуємо ми атаку на Мудрика. Передача, Міша пробиває. І Мората! Ну що це за добивання? Альваро Мората, прокинься. Дивимось ми ще раз повтор того епізоду, коли м'яч влучив в поперечину, а потім захисник Гранади вже вибивав його з лінії воріт. Конолі. Небезпечна передача. Менді. Ще одна атака Гранади і знову в ближньому куті рятує Менді. Мората розвертається з глибини, віддає шикарну передачу. Гарсія забиває все ж таки Гарсія. Все ж таки ми виходимо вперед в цьому матчі. Дуже-дуже важливий потрібний гол. 1-0 ми попереду. Віддає на Морату. Мората буде сам йти к воротам. Мората. А тут вже потрібно віддавати. Мората віддає. Немає удару, на жаль. Буде правою подавати на Морату. Мората замикає цю подачу, але рятує голкіпер Гранади. Непогана передача від Циганкова неробочою правою ногою, але Мората в змозі переграти голкіпера. Циганков, ударна позиція. Циганков! Досі немає удару. Може зараз Давід Лопес пробиває якусь карягу в руки Андре. Намагається зробити передачу, і він її робить. І просто вибачає нас Конолі. Ой-ой-ой, яка помилка і удар по воротам Менді. Чавес. І туди на Морату, і Мората в дальній кут забиває Альваро Мората. Перемога 2-0. Друзі, все ж таки ми перемагаємо. Альваро Мората. І дуже радісно, що ми не пропустили у цьому матчі, зіграла на 0 наша оборона. Йдемо ми поки що на шостій сходинці. Після трьох матчів маємо 6 очок. Лідери в чемпіонаті Реал Бетіс, 9 у них, також по 9 очок у Барселони та Осасуни, а де там чемпіони мадридський Реал також мають після трьох матчів лише 6 очок поки що. Вирушаємо ми до Сельти. Також на цьому тижні на нас чекає гра із ПСЖ у Лізі Чемпіонів, а також проводимо невеличку ротацію, і наш склад на цю гру виглядає таким чином. Мората, Буфаль, Родрігес, Терац, Агіре, Циганков, Альварес, Каланс, Буена, Мартінес та Менді. Дуже непогано. Циганков вперед. І вперед на Морату. Мората лівою пробиває все ж таки Мората. Ось із цього флангу у нас небезпечні розіграші кутового. І зараз Буено ще одна. Це була передача на Морату, мабуть.
Яке перехоплення. Мората з м'ячем. Віддає він на Буфаля. Буфаль лівою ногою пробиває поперечина. І немає добивання. Пас трошки назад. Черві пробиває Менді. Бертон Діас. Вихід 1 на 1 майже, але пробиває він, не зближуючись із Менді. І той рятує наші ворота. Провал в обороні, друзі. Удар у дальній кут, і все ж таки Сельта забиває 1-0. Господарі поля попереду. І ще один з них, і добивання! Просто стоїть Агіре. Нічого він не робить на лінії воріт. На жаль, це 2-0. Дивіться, небезпечний удар, рятує Менді. Не встигає 32-й номер, а ось Агіре на лінії. І не думає виходити на цей м'яч. На жаль, Агіре просто спостерігає. Буфаль! Ударна позиція, Буфаль! Ну що це за удар від Буфаля? Буфаль! Агіре, ну може зараз він розжене цю атаку. Ось воно, ось воно, Мората, Мората! 2-1, але не запізно, а? Знову Агіре, знову передача на Альваро Морату. Мората, ударна позиція чи передача? Передача все ж таки! Впритул! Буфаль не забиває цей момент іще. Друзі, Буфаль, ну як так? Просто пробиває у голкіпера Сельти. Ну що, Циганков, останній момент в цьому матчі. Вирішує Вітя! Вирішує Циганков! Запулює він цього м'яча в дев'ятину воріт. І це 2-2, друзі. Це 2-2. Забиває все ж таки своєю лівою Віктор Циганков. І ми все ж таки вириваємо цю нічию. 2-2. Ну, дуже непоганий результат, дивлячись на те, як ми грали цей матч. Герой Віктор Циганков. Ну і Альваро Мората. Десь там Мората, який сьогодні забиває лише на 80 плюс хвилинах. І з гарним настроєм ми вирушаємо відразу у Париж, друзі. Дебютна гра для Жирони у Лізі Чемпіонів і склад господарів поля: Мбаппе, Шешко, Вераті, Руїс, Солер, Мендеш, Маркіньос, Лапорт, Стоунс, Мукіеле, Навас. Ми бачимо, що немає ні Мессі, ні Неймара. Мабуть, Мессі вже поїхав кудись в Емірати, а Неймар у Ньюкасл. Ну і склад, наш склад: Мората, Мудрик, Чавес, Ромулу, Гарсія, Циганков, Галарда, Лопес, Буено, Мартінес, Менді на воротах. І перший момент у Мората, і буде перший удар по воротам. Яка помилка в обороні, не встигаємо ми за Мбаппе, але він також не пришвидшується відразу і рятує Менді.
Мудрик на Морату. Мората, Мората, Мората. Потрібно пробивати. Альваро Мората пробиває Альваро Мората. І ми забиваємо перший м'яч у Лізі Чемпіонів. Ми забиваємо свій перший матч у цьому матчі. І Альваро Мората відкриває рахунок своїм м'ячам у Лізі Чемпіонів за іспанську Жирону. 9-й номер забиває у шоці французькі вболівальники, але ще грати і грати. Чавес, Гарсія туди проштовхує на Циганкова. Циганков заряджає правою ногою. Небезпечна передача. Мендеш вривається в нашу штрафну. Мендеш віддає нам Мбаппе. Мбаппе повз ворота. Ну, пробачає нас Кіліан. Не може пробити в цьому епізоді. Ну, Мората вже буде розряджати. Ще одна подача. Небезпечна подача! Давід Лопес, 5-й номер, в черговий раз пробиває зі стандарту, але ні, було все перекрито там. Ну, розкривається вже потрошки ПСЖ, вже у першому таймі ми маємо свої моменти. Знову Циганков і... Ой-ой-ой, як це було небезпечно. Циганков, а тут підключення Арнау, Арнау, що він робить? Арнау під удар, Ромеу пробиває, заблокований його удар. Тоненько грає на Мудрика, Мудрик, Мудрик, ну куди ж, Міша? Через пас, небезпечна атака, Шешко забиває, 1-1. А це може бути небезпечно. Ну давай, Мудрик, Ліга Чемпіонів, це твоє, ти вмієш тут забивати. Мудрик, ну, Міша. Ну, тут вже не такий явний, як в минулому епізоді, але Мудрик все ж таки пробиває. Так, це був удар, друзі. Гарсія, яка передача на Морату. Мората повинен вирішувати цей епізод. Це вже його час. Я не можу на це дивитись. Мората, ну що це таке? А ось і Ліонель Мессі. Ось і Ліонель Мессі, друзі, 77 хвилина. Потрібно контратакувати, не встигають оборонці ПСЖ. Передача від Морати на Циганкова. Віктор Циганков лівою ногою пробиває Циганков. Ось як потрібно вирішувати ці моменти. Показує Віктор Циганков і Мудрику, і Мораті. 2-1, ми попереду, друзі. Мудрик. Іде всередину Мудрик. Він бачить, так, він бачить гравця. Хто то був, хто то був, то був Чавес. Але все ж таки лунає фінальний свисток, і ми перемагаємо Парі Сен-Жермен на виїзді. Друзі, дуже важлива дебютна перемога у цій Лізі Чемпіонів. Ну, ми дуже гарно зіграли з ПСЖ. Неймар і Мессі вийшли наприкінці матчу і вже були не в змозі допомогти господарям поля.
Несподівано перемагає і Копенгаген у паралельному матчі, отож ми з данцями на пару лідируємо у своїй групі. По 3 очки ми маємо, ПСЖ та Лаціо поки що із нулями. Ну і давайте подивимось інші групи. Друзі, Арсенал, Спарта, Бенфіка, Атлетіко Мадрид, група А, група Б, Порту, Ювентус, Баварія, Рапід, група С, Селтік, Леверкузен, Ліверпуль, Аякс, група Д, Рома, Брюге, Лейпциг, Вікторія, Плизень, група Е, Марсель, Манчестер Сіті, Наполі, Андерлехт, група Ф, Ліон, Борусія, Реал Мадрид, Шахтар, Донецьк, друзі, група G, Галатасарай, Тоттенгем, Барселона, ПАОК, ну і наша група H, де ми лідируємо із данцями на пару. В чемпіонаті Іспанії ми йдемо на сьомій сходинці, тут лідирує несподівано Осасуна, вони мають 100% результат після 5 матчів, 15 очок, ну і далі в першій шістки Барселона, Реал Бетіс, Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид та Севілья. У гонці бомбардирів Альваро Мората не втрачає темпу, потрошки набирає, він має 4 голи та не відстає від лідерів, якими є Соланке, Левандовський та Грізман. Ну а в гонці асистентів Альваро Морати цього сезону немає. Тут поки що із наших на третій сходинці Гарсія. Півзахисник Гарсія має 3 результативні передачі у 3 матчах. Попереду на нас чекає декілька дуже складних матчів, друзі. Гра із Севілією та гра із мадридським Реалом у чемпіонаті Іспанії, а також матч Ліги чемпіонів із Лаціо дома. Але це все буде вже наступного випуску, друзі. А зараз усе. Прощаємося із вами. Не забувайте про свої лайки під цим відео. Не забувайте приєднуватись до волонтерських рухів, підтримувати ЗСУ, бережіть себе. Все буде Україна!
And I eat your heart out. Your ex-man is with me now. And you've been talking shit behind my back.